Це новини лайв про головні події в Україні та світі просто зараз. За 265 нардепів Рада ухвалила законопроєкт щодо заборони релігійних організацій в Україні, пов'язаних з РПЦ. 24 мільярди на новий вид військ. Уряд затвердив створення сил безпілотних систем ЗСУ. Можна витратити на комунальні послуги. Українці зможуть отримати компенсацію за купівлю вітчизняних продуктів. У Мирнограді Донецької області поліція буде розшукувати батьків, які ховають дітей і не вивозять їх з-під обстрілів. Про це повідомив виконувач обов'язків начальника Мирноградської військової міської адміністрації Юрій Третяк. За його словами, жителям Мирнограда необхідно терміново евакуюватись із міста. На виїзд в них залишилися лічені дні. Також було схвалено рішення про евакуацію установ та підприємств, а також про закриття магазинів та ринків.
Якщо у Покровська ще 2 тижні на евакуацію за розрахунками, то у Мирнограда цих тижнів уже немає. У Мирнограда залишаються, може, день, два, три, тому що ми вже відчуваємо третій день навіть артилерійські обстріли.
У Тернополі ліквідували пожежу на промисловому об'єкті, яка спалахнула внаслідок нічної атаки РФ, повідомили у ДСНС. До ліквідації наслідків було залучено понад 90 надзвичайників, 21 одиницю техніки та два пожежних потяги. А тим часом, за словами заступника керівника Тернопільської ОВА Віктора Устенка, в області зафіксували перевищення рівнів вмісту хлору в повітрі від 4 до 10 разів. Росія вже понад 10 років завдає шкоди довкіллю. В ефірі «Ранок Лайв» голова Всеукраїнської екологічної ліги Тетяна Тимочко зауважила, що мільйони тонн шкідливих речовин потрапляють в атмосферу, осідаючи на ґрунті та у воді внаслідок обстрілів РФ. Це, зокрема, і сірка, і сірчистий ангідрид, і формальдегід. Усе це загрожує життю та здоров'ю людей.
В літній період, коли хмарність висока, ну, перенесення відбувається швидше і розсіювання відбувається швидше, ніж, наприклад, в осінньо-зимовий період, коли хмарність нижча, і вона ці викиди шкідливих речовин ніби притискає до землі, і люди більше знаходяться в зоні впливу цих шкідливих речовин. Але ну, цей злочин, який здійснює Росія вже багато років на території України, він спричиняє невідворотні зміни для довкілля. І їх щодня обраховують ці збитки. Я переконана, що і в Тернополі, і в інших містах.
На Дніпропетровщині відновлюють водопостачання громадам, які постраждали внаслідок підриву Каховської ГЕС окупантами. Президент відвідав регіон і доручив оперативно забезпечити населення необхідними комунікаціями. Також він підкреслив, що такий же проєкт має бути реалізований на Миколаївщині.
Якісна вода. Задоволені?
Да.
Їм щось не вистачає?
Води хватає усім.
А що в Нікополі?
Все добре, вода є.
Все нормально?
Нормально.
Непогано, йде, все нормально.
Люди
задоволені, ми дуже вдячні.
Да. Навзаєм, дякую за спільну роботу.
Бюджету з резервного це все можна по проєкту і будуй побудувати швидше.
Влітку наступного року треба зробити все, щоб побудувати цей.
Уряд затвердив створення сил безпілотних систем ЗСУ та виділив кошти на закупівлю дронів. Як повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль, держава вже законтрактувала 1 мільйон дронів, а 500 українських компаній виробляють БПЛА.
Після голосування у парламенті та підпису президента процес правового оформлення нового роду військ буде завершений. Також сьогодні виділяємо 24 мільярди гривень на закупівлю безпілотників для Сил безпеки і оборони. Україна у війні з Росією робить ставку на інновації, асиметричні відповіді та підходи. У цьому запорука нашої стійкості та майбутньої перемоги.
До 3000 гривень кешбеку від держави українці зможуть отримати компенсацію за купівлю вітчизняних продуктів. Як повідомив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров, відшкодування можна буде отримати через Дію та витратити на комунальні послуги, армію, військові облігації або поповнення мобільного рахунку. Він також додав, що виробникам запропонують подати відповідні заявки вже у вересні. У реєстрі «Оберіг» автоматично з'являються дані про чоловіків, які ніколи не відвідували ТЦК. Інформація про військовозобов'язаних буде підтягуватися з інших держреєстрів. Якщо призовник колись отримував документ у вигляді ID-картки чи закордонного паспорта, його дані збереглися в демографічному реєстрі. Крім того, постановка на військовий облік чоловіків до 25 років буде відбуватися автоматично без проходження ВЛК. Верховна Рада ухвалила в цілому законопроєкт про заборону діяльності в Україні релігійних організацій, що пов'язані з Росією, яким можуть унеможливити діяльність УПЦ. За проголосували 265 нардепів. Народний депутат Юрій Камельчук назвав сьогоднішнє голосування історичним моментом.
Законопроект означає, що ми повністю від'єднуємося від усіх духовних зв'язків з РФ, які дуже довго тягнулися. І фактично цим законом ми закликаємо всі парафії і церкви УПЦ доєднатися до ПЦУ. Для парафіян цієї церкви це сигнал, що слід відмовитися від цього зв'язку. У них буде для цього визначений час, і вони зможуть спокійно перейти і завершити цей історичний момент.
Також парламент прийняв за основу законопроєкт про позбавлення державних нагород зрадників України, який передбачає створення додаткового покарання в Кримінальному кодексі, та підтримав законопроєкт щодо послаблення відповідальності за самовільне залишення частини. Після ухвалення Верховною Радою закону про заборону УПЦ наш кореспондент Олександр Саюн вирішив поцікавитися в людей, як вони ставляться до такого нововведення. Давайте почуємо.
Неважливо, на якій мові розмовляють люди. Важливо, чи є у них Бог в душі. А Бог в душі є тільки тоді, коли вони живуть по законам Божим. Це буде по зову свого серця кожної людини, куди її серце лежить. Але я категорично проти.
Я відношусь до цього погано. У нас ніяких відносин з Москвою нема, не було і не буде.
Ну, те, що пов'язане з Росією, хай буде пов'язане з Росією, наше має бути нашим. Але взагалі заборона релігії – це неправильно. Ну, як можна заборонити вірити в Бога? Я просто вірю в Бога. Все. А віра в Бога, вона в серці.
Категорично ставлюсь. Їх тут не має бути і не повинно, і зовсім нікуди, і ні на хвилинку, ні на грам. Тільки Україна.
Це потрібно було зробити раніше, набагато раніше. У нас повинна бути своя окрема церква. Взагалі зараз війна і тільки українська. Іншої не має бути.
Такими були головні новини на цю мить. Далі ефір продовжить Юлія Литвиненко. Бережіть себе та не забувайте підписатися на Новини Лайв. Дякую за увагу.